Ми сьогодні знову приїхали в український магазин. І тут так багато машин, не знаю, чи я зможу всередині знімати. Так. Тебе тільки цукерки цікавлять? Так? Їдемо зразу по гречку. Так, тут кисломолочні продукти. Ходи по корівку. Взяли декілька упаковок такого печива. Он, 4 штуки. Тимко наш дуже любить. Так, Тім? І ще Марію хочемо взяти. Хотіла спершу взяти отаку сімейну упаковку за 4,49. Але пише, що виготовляється в Іспанії. Візьмемо нашу харківську. Отаку. По долару 99. Тут візьмемо гречку. Де гречка? Хуторо. 5,99. Беремо знову дві упаковки. Раз. Два. Що ще? А, візьмемо ще ці макарони. 4,99. Дві упаковки беремо також. Тут молочка. Ось масло ферма. Така маленька упаковка 5,99. Така 9,99. Масло з хлопчиком. Скільки ти коштуєш? Не вказана ціна. Що тут ще українське є? Сирки по 2,49. Далі, що ще українське? Ну, різні ковбаски. Що це? Салямі. Такий невеличкий шматок 8,99. Он таке жирне м'яско. 10 доларів. Ось сало 9,65. Таке сало. Ось сало українське. 10,37. Може взяти. Варена ковбаса. Ось така варена ковбаса. 7,55. Дальше. Ось сир ферма. Ціна не вказана. Не знаю, скільки коштує сир ферма. О, фелата, фета 4,99. Молоко згущене українське 3,99. Можна взяти.
Такий сир по 5,99 ізраїльський. Такий. Ну, вони всі по 5,99. Український кефір 3,99. Хочемо тут оселедець взяти, але Санта Бремор цього разу брати не будемо. Вибрали якусь ось таку, де не вказана ні країна. Я так підозрюю, що вони самі тут сортують цей оселедець. Ми взяли дві банки такого і візьмемо дві банки ще такого. Там попереду багато свят, і щоб потім знову не їхати, візьмемо декілька банок. Тут різноманітна консервація. Хочу взяти шпроти. Знайшла риски. 4,49. І є ще сардина. 4,99. Є ще тут шпроти по 2,49, але там менша упаковка, вигідніше оцю взяти. Візьмемо такі. Ну і різноманітна консервація. Є гриби, є шампіньйони 7,99, але треба самому навчитися робити. Є ще он такі гриби в великих упаковках. Воно ці 15,99, ці 9,99. Ну і багато варення. І тут закрутки помідори, насіння соняшникове, мед, вафлі. Мед ми купляти не будемо, тому що ми маємо такий. Ось. Майонез щедро, велика упаковка 5,99. То, мабуть, не наш. І чумак є. Є тут і наш сік, і є садочок 3,99. Є ще внизу Сандора по 3,99 також, але ми таке не купляємо. Далі живчик є, дюшес, є квас білий монастирський, є квас Тарас, макарони чумак по 2,99, спіраль. Тут візьмемо спеції, лавровий лист, тільки знову ціна не вказана, дві упаковки. Ще потрібен мені мак. Візьму зразу такий готовий мак за 7,99 і упаковку такого сухого. $1.99. Що мені ще тут треба? Он торчин, 10 овочів, тільки ціна не вказана. Сода, желатин. Можна взяти ще желатин, дві упаковки.
Перець чорний, лимонна кислота. Лимонну кислоту вже купила. Різні сухофрукти. Наші українські цукерки в такій сувенірній упаковці. 13,99. Рафаело 5,99. Стріла. Я вже знімала, є відео. Стійка із солодощами. Ромашка 7,99, 7,99. Що тут ще є? Шар 7,99. Мені здається, що він подорожчав. Далі. Що тут? Що тут солодощі? Каракум, ліщина також по 7,99. Червоний мак 7,99. 8,99. Зоряне сяйво. 9,99 Монблан. Є тут ще наша випічка, тарта. Що це? Профітролі 4,99. Є медовик. Скільки? 6,99. Це дуже гарна випічка, вона в сільпо продається. Це Рошен. Рошен. Є ще тут сирки волошкове поле. З кокосом хочу взяти і з чим ще є? Хочу з вишнею. Є каштан зі Львова тут. Ось. Тільки ціну я вам не скажу, бо не вказано. І є львівське морозиво. Київський торт 35,99. Ну і сирки також різноманітні. Є ще така соломка тут від Київ хліб за 4,99. А тут вітрина із м'ясним. А ось тут ціни на хліб. Так хочеться якийсь чорний хліб купити. Є ще тут оголошення наших людей, і от знайшла якусь дошкільну освіту. Треба зберегти. Ну, і різноманітні оголошення. От, стійка із візитками. Ще взяли дитині отаку булочку із вишневим джемом. 3,69. Скільки там грам? Одним словом, невеличка. Голодний, Томко? Їхали ми сьогодні в наш магазин, як то кажуть, свій до свого по своє, і от що ми купили цього разу. До речі, у нас на каналі вже є відео з цього магазину, і якщо ви його ще не переглянули, то рекомендую переглянути. Посилання на те відео я залишу в описі під цим відео. Дуже вибачаюся за свій хриплий голос, в мене тут доволі часто болить горло. А тепер приступимо до огляду сьогоднішніх покупок. В магазини такого формату їдемо передусім за гречкою.
Завжди беремо дві упаковки і цього разу також взяли дві. Ціна такої упаковки 5,99, в упаковці 800 грам. Також взяли манну крупу цього бренду за 3,99 за 800 грам. Наш син обожнює таку дрібну вермішельку на курячих жовтках. Ми взяли також дві упаковки по 4,99. Вказано, що вона німецька і в упаковці 500 грам. Також завжди беремо лавровий лист, там він по 99 центів. Ще цього разу взяла харчовий желатин по долару 29 за 15 грам і ванільний цукор. 5 упаковок по 99 центів, в кожній упаковці по 10 грам. Ще купили декілька упаковок печива «Корівка» по долару 59, дві упаковки Харківської Марії по долару 99. І взяли цього разу пряники, отакі медові від «Київ хліб». Ціна 4,49 за 420 грам. Ще на святвечір для пампухів і котів взяли мак, отаку масу макову, польська, мабуть, за 7,99. І взяли ще упаковку такого сухого маку за $1,99 в упаковці 100 грам. Взяли дві упаковки згущеного молока з хлопчиком по 3,99, 290 грам в упаковці. Взяли дві упаковки майонезу від «Щедро» по 5,99, в упаковках по 550 грам. Будемо заправляти шубу. Ще для шуби я взяла декілька упаковок оселедцю. Як бачите, цього разу білоруський не купляли, взяли якийсь їхній. Ось, бруклінський, дві упаковки по 8,49. І взяли дві упаковки ось такого по 5,99. Мабуть, самі фасують в себе в магазині. Ще цього разу ми взяли сало і варену ковбасу. Ціна такого невеличкого шматка, ось яка, бачите, 9,65. Ще взяла цього разу невеличкий шматок вареної ковбаси за 7,34. Іноді дуже хочеться такої ковбаси. І взяла ще м'ятний чай. Карпатський чай за 6,99. Це з моїх країв, до речі, чай. І за це все ми заплатили, фокус, фокус, 153 долари 40 центів. Ага, ми ще брали сирки глазуровані по долару 29 і булку за 3,70 з вишневою начинкою. І взяли ще три пластинки анальгіну по 5,99. А ще я забула показати оцю банку. Я чомусь думала, що я купила шпроти, а то, виявляється, копчені сардини в олії. Ну, нехай буде. Це латвійський продукт і ціна їхня 4,49. На свята зроблю такі невеличкі канапе. Смачне сало? Так?
Угу.
Молодець. Справді дуже смачне сало.